Черговий об'єкт, черговий монтаж гібридного сонячного інвертора марки Sunsynk. Потужність інвертора становить 5 кВт. Також під цей інвертор встановили акумуляторну батарею марки Deye літій залізофосфатна потужністю 5 кВт. Обладнання підбиралося та монтувалося компанією 7sorok. Ось так виглядає цей інвертор. Sunsynk — це та ж Deye, тільки на європейський ринок. Чуть різниця в меню. Ось так можете бачити, відбувається вхідна потужність зарядки по сонцю, верхня частина, нижня частина. Ось зарядка, так як у нас АКБ заряджена повністю, ось інвертор споживання 0. От загальне споживання по фазі 170 Вт. Ось так. Таке меню. Хто налаштовував, встановлював Deye, я думаю, тут все дуже просто. Більш, мені здається, на мій погляд, більш обширне меню. Все зрозуміло. Шкода, що нема української. Ось по мережі, протоколи, по часу. Налаштуванням дуже просто. Ось так виконано монтаж. Цей будинок робили під ключ. В подальшому встановимо три стабілізатори. Ось так. Хочу нагадати, обладнання замовляйте на сайті 7sorok. Всім гарного дня!